Січ – це патріотичне таке об'єднання людей, така наша.
Тарас один з тих, хто піднімав на боротьбу ужгородців. Далі поїхав в столицю і стояв на барикадах в охороні Майдану. Хлопець добре пам'ятає, як рік тому жорстоко розганяли студентів, а згодом розстрілювали людей на Інститутській. Хлопець разом з побратимами готували коктейлі Молотова та забирали поранених. Пізніше ті ж хлопці разом з Тарасом поїхали на війну. Більшість з них не повернулися. Тарас вважає своїм обов'язком розбудовувати нову, вільну Україну, щоб жертви його друзів та знайомих, які полягли на Майдані і які гинуть зараз на Сході, не були марні.
Коли ми тут виграємо у війну кожного українця або тих, хто вже готовий щось міняти, тоді ми всі, всі, не там не якась окрема громадська організація, чи якийсь там, якийсь там підрозділ, чи ще хтось, тоді ми всі українці зможемо поміняти ту Україну. Того, що ті хлопці на Майдані Небесна Сотня, ці хлопці, що полягли на Сході, вони всі померли за новітню Україну, за ту Україну, за яку ми маємо зараз робити, тому що вони там на небі дивляться на нас, як ми будуємо цю Україну.
В той час, як чимало закарпатців демонстрували свою громадянську позицію на Майдані, Олена безперервно курсувала з Ужгорода в Київ. Жінка перевозила всіх, хто хотів підтримати Майдан в столиці. Сотні годин провела за кермом автомобіля. Мати чотирьох дітей в один прекрасний момент зрозуміла – так жити більше не можна.
Те, що відбувалося в країні, я не могла дивитися на це просто по телевізору. Це мене зачепило дуже сильно. На пропозицію, чим можна людей відвести на Майдан, я радо зголосилася. І зібралися люди, зібрали речі, теплі речі, різні. І так рушили, поїхали. І було, звісно, страшно, дуже страшно.
Після розгону студентів не стерпів і вчитель образотворчого мистецтва Іван. Чоловік поїхав в Київ. Адже його син теж студент, навчається в столиці. Відтоді й дотепер Іван зайняв активну громадянську позицію. Зараз чоловік допомагає доправляти волонтерські посилки в зону АТО. Рівно тиждень тому чоловік їздив в район Дебальцева.
Коли я побачив тих студентів, у мене син студент такого самого віку, ну, я собі уявив, що там на, на його місці може бути він, чому там всі ці молоді роблять, а не, не ми. Потім було літо, була перша поїздка із спробою такої волонтерської допомоги. Я зрозумів, що це є частина, як кажуть, тої роботи, яку я можу внести, якою я можу займатися.
Їх познайомив Майдан, а точніше ідеї, котрі вони відстоювали, та бажання реальних змін. Їх об'єднує спільна справа, а саме творення сильної, незалежної України. За неї вони рік тому стояли на Майдані, за неї вони готові боротися зараз, прикладають для цього всіх зусиль. двадцятого лютого на серці особливо важко. Згадуються масові розстріли мітингувальників, проте герої не вмирають, вони живуть в наших серцях.